Тельці, лютий для вас – це місяць перевірки на зрілість і внутрішню опору. Це не той період, коли все легко падає з неба, або коли можна просто плисти за течією. Лютий ставить перед вами питання, наскільки ви впевнені у собі, у своєму статусі, у своїх рішеннях і в тому напрямку, який ви обрали. І хоча інколи може здаватися, що навантаження занадто велике, саме цей місяць здатен серйозно зміцнити ваші позиції, якщо ви не зламаєтесь під тиском. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Початок лютого для багатьох тельців буде відчуватися як період відповідальності. Може бути багато справ, вимог, дедлайнів, очікувань з боку інших людей. Особливо це стосується роботи, кар'єри, професійної реалізації та вашого місця у соціумі. Ви можете відчувати, що на вас дивляться, вас оцінюють, від вас чогось чекають. І це може як мотивувати, так і <laughs> нервувати. Бо коли на тельця тиснуть, у нього або з'являється надзвичайна витривалість, або внутрішній супротив. В першій половині місяця дуже важливо не впадати в крайнощі. Не потрібно або тягнути все мовчки, або різко кидати і казати «мені це не треба». Лютий просить балансу. Так, можуть бути складні моменти у спілкуванні з керівництвом, клієнтами, партнерами по роботі. Може виникати відчуття, що вас не до кінця чують або не цінують так, як ви того заслуговуєте. Але при цьому саме зараз формується ваша репутація. Те, як ви поводитесь у складних ситуаціях, дуже сильно впливає на ваше майбутнє. Марс в цьому місяці додасть напруги у сфері кар'єри. Це може виглядати як конфлікти з начальством, якісь професійні виклики або відчуття, що все йде не за планом. Але тут важливо пам'ятати, для тельця успіх рідко приходить швидко. Він приходить тоді, коли ви витримали, коли ви не зійшли з дистанції. І лютий – це саме та дистанція, де треба йти рівно, <laughs> без різких рухів, але впевнено. Дуже важливо в цей період слідкувати за своїм здоров'ям, особливо за тим, як ви харчуєтесь і як реагує ваша психіка на стрес.
Тельці схильні часто заїдати напругу або, навпаки, ви можете повністю ігнорувати потреби тіла. Але лютий покаже, якщо ви перевантажені, то тіло почне сигналити. Тому режим, нормальне харчування, сон і хоча б мінімальний відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Фінансова тема в першій половині місяця теж тісно пов'язана з роботою. У когось можуть бути затримки, у когось відчуття нестабільності, у когось необхідність доводити свою цінність. Але хороша новина в тому, що всі зусилля будуть не дарма. Навіть якщо вам зараз здається, що результатів поки взагалі не видно, вони формуються. Просто треба трошки зачекати. Після першого тижня, ну так, десь з 8 лютого, атмосфера почне поступово змінюватись. У вас може з'явитися відчуття, що підтримка приходить від людей. Можливо, це будуть колеги, чи знайомі, друзі, або якісь професійні партнери, або нові люди, які війдуть в ваше життя. Лютий почне потроху переводити фокус із жорсткої боротьби один на один у такий командний формат, формат взаємодії і об'єднання з іншими. Для тельців це важливий момент, бо ви часто звикли покладатися тільки на себе. Але зараз саме через людей можуть відкриватися можливості. Це може бути цікава пропозиція, новий проєкт, корисне знайомство або просто підтримка, яка зніме частину напруги. Дуже важливо не закриватися і не відштовхувати тих, хто готовий бути поруч з вами. Після 18 лютого настрій зміниться ще відчутніше. У вас може з'явитися більше надії, більше віри в майбутнє. Це період, коли ви почнете думати не тільки про те, як вижити, а й про те, куди рухатися далі. Можуть з'являтися плани, ідеї, мрії, пов'язані з розвитком, новими цілями, новими горизонтами. Для когось це буде про колективні проєкти, а для когось про мрії, які давно відкладалися, для когось про соціальну активність чи публічність. Це хороший час, щоб переглянути своє оточення, подивитися, з ким вам по дорозі, а з ким вже ні. Лютий може показати, які люди справді підтримують вас, а хто поруч лише тоді, коли їм це вигідно. І тут важливо не триматися за минуле з почуття звички. Тельці не люблять змін, але цього разу зміни можуть піти вам на користь. Фінансово друга половина місяця виглядає стабільніше. Не обов'язково різке зростання фінансів, але з'явиться відчуття безпеки і контролю. Ви можете краще розуміти, на що спиратися, де ваш ресурс, як ви можете себе забезпечити. Це гарний період для планування, для розмов про майбутні якісь доходи, для довгострокових фінансових рішень. Загалом лютий для тельців – це місяць, який може зробити вас сильнішими. Так, він може бути не завжди легким, так, він може вимагати терпіння, але саме через це ви вийдете з нього більш впевненими, більш авторитетними і з чітким розумінням свого місця. Тож не здавайтеся під тиском і не знецінюйте себе. Ви робите більше, ніж вам здається. І якщо ви дозволите собі пройти цей шлях спокійно, без внутрішнього надлому, лютий стане точкою росту, а не виснаження. Ось такий буде цікавий і насичений у вас місяць. До зустрічі!